Дорогі харків'яни, всім привіт! Користуючись нагодою, хочу всіх привітати з Днем Прапора і з Днем Харкова. Це важкий, складний, драматичний рік, але мені здається, ми всі показали, що Харків був, лишається і завжди буде українським містом. Всіх зі святом! Слава Україні!
двадцять четвертого лютого життя змінилося, але є незмінне одне – це любов до тебе.
Дома рушатся, мы все это прекрасно знаем, но самое главное — люди.
Нас много, мы все так похожи, мы все за единое, потому что наш город для нас – это что-то особенное.
Дещо від Фенікса мрію про Харків, щоб він відродився знов, і після війни ми побачимо місто, яке залишить собі все те гарне, що було, і відкине все, все погане.
Щоб він був таким самим теплим, домашнім, і щоб так само тут залишалось дуже багато прекрасних людей.
З днем народження тебе! Я дуже тебе люблю і рости великий, і будь здоровий!